Зеленський оголосить про вибори і референдум вже двадцять четвертого лютого, а Буданов їде до Москви на перемовини, щоб було по суті і без води. У Р Ф вже паніка. Кажуть, ні про що з Трампом ніколи не домовлялися, а мирного плану з двадцяти пунктів в очі не бачили. Одна із перших у світі Україна створила лазерну систему П П О. Тим часом Путін ледь не розніс Кремль. Бункерному доповіли, що його улюблене імпортозаміщення так і не запрацювало. НАБУ готує екстрадицію Міндіча з Ізраїля. Лагідної мобілізації у дві тисячі двадцять шостому році не буде, а при дотриманні законів не буде кому воювати. Т Ц К грубо відшило омбудсмена, який розкритикував військкомів за численні порушення. Водночас голова Закарпатського Т Ц К декларує двісті сорок тисяч валюти готівкою, а високопосадовець головного військового госпіталю допомагав ухилянтам. Та скандал у театрі воєнних дій. Його керівник заявив, що чхати хотів на військових. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про головні новини на цю мить. двадцять четвертого лютого президент України оголосить про референдум і вибори. Волевиявлення українців заплановане на п'ятнадцяте травня. Це нібито крайній термін проведення голосування, якого вимагають С Ш А. Якщо цього не станеться, то Україна ризикує втратити запропоновані американські гарантії безпеки. Такий черговий прогноз опублікувало видання Financial Times.
Джерела, близькі до Зеленського, кажуть, що він і його команда дали зрозуміти адміністрації Трампа, що вони готові до надзвичайно стислих термінів, незважаючи на логістичні труднощі проведення виборів у стислі терміни в умовах війни. Згідно з робочим графіком, Верховна Рада в березні та квітні займатиметься внесенням необхідних правових змін, які дозволять проводити вибори в умовах воєнного часу.
Поряд з цим, за інформацією видання, українські та західні офіційні особи вважають, що реалізувати цей план у встановлені терміни навряд вийде. Адже проведення виборів залежить від багатьох чинників, а особливо від можливості досягнення прогресу у мирній угоді. З цього випливає і безпековий компонент. Поки Р Ф атакує країну, жодні вибори неможливі. Про це, власне, заявили і в Офісі президента.
Якщо росіяни кожен день вбивають, то як можна оголошувати чи всерйоз розглядати вибори найближчими тижнями? Ніхто ж не проти виборів, але має бути безпека.
Але у Кремля свої хотілки і дедлайни. Поки С Ш А говорять про закінчення війни, Р Ф планує наступ. А поряд з цим кінь Путіна і за сумісництвом голова російського М З С Сергій Лавров каже, що Р Ф завоює всі свої історичні землі.
Народ Крыма, Донбасса, Новороссии выразил свою волю на референдумах, и мы доведем до конца процесс возвращения этих исконно русских земель в родную гавань в полном соответствии с чаяниями этих людей.
Ну і, звісно, коментує результати перемовин, а точніше їх відсутність. Лавров чергове прямо звинуватив С Ш А у відсутності прогресу у мирних перемовинах. Але разом з тим каже, що Вашингтон розуміє, як вирішити територіальне питання.
Ну вот только бы нам убрать Украину, мы видим первопричины, мы готовы урегулировать, содействовать урегулированию путем устранения этих первопричин. В НАТО не надо Украину брать, И территориальный вопрос надо решать на основе реалий, которые сложились, с учетом волеизъявления людей, которые живут на соответствующих землях. Но им и на Аляске мы были вплотную.
Звісно, Лавров заявив, що вони готові до компромісів, але гарантії безпеки для України не приймуть. Говорив російський міністр і про мирний план, який Україна і США спільно напрацювали. Каже, що про двадцять пунктів нічого не знає і Росію ніхто про зміст документа не інформував. А ще сказав кілька слів Лавров і про переговори в Абу-Дабі. Порадив не впадати в захоплення, бо швидкого миру не буде. Враховуючи настрої у Кремлі, телеграм-канал Ukraine Context пише, що зараз активно працюють над варіантами прискорення переговорів. Серед них навіть ідея приїзду української делегації у Москву.
На останніх перемовинах прозвучала фраза, що сенсу безкінечно кататися в О А Е чи С Ш А немає, і потрібно зустрічатися там, де реально буде вирішуватися, як усе рухатиметься далі. Віткофф з Кушнером пропонують виступити в якості гарантів безпеки. Їхній літак має прилетіти до Варшави, де забере наших переговорників і полетить у Внуково. Після чого обидві делегації проведуть прямі переговори з Путіним.
Варіант цікавий, але, здається, нам малоймовірний. Та й відкритим у такому випадку залишається питання участі у переговорах Кирила Буданова. Його, нагадаю, Р Ф заочно заарештувала ще у дві тисячі двадцять третьому році. Операція імпортозаміщення провалилась, ба більше, про це навіть розповіли самому товаришу Путіну. Так прямо й сказали, що Р Ф не в змозі замінити західні технології та обладнання. Напередодні Російське міністерство економічного розвитку підготували документ із результатами та планами на імпортозаміщення. Незалежною Р Ф не зможе стати навіть у дві тисячі тридцятому році.
Ни в одной отрасли к концу десятилетия эта независимость достигнута не будет. Так, в кораблестроении самодостаточность составит менее шестидесяти процентов, в авиации около пятидесяти процентов. Даже дроны, которые сейчас более чем на шестьдесят процентов зависят от иностранных компонентов, Россия через пять лет научится производить самостоятельно только на восемьдесят процентов. И даже эти планы, изложенные в документе от февраля две тысячи двадцать пятого года, кажутся экспертам невыполнимыми.
Як на таку доповідь відреагував бункерний чорт, історія замовчує, але враховуючи, скільки він торочив за те імпортозаміщення і скільки грошей на це виділено, здається нам, що чиїсь голови з плечей таки полетять.
Мы уже в России давно поняли, что дело даже не в импортозамещении, а именно в создании собственных технологических платформ. Вот к чему мы должны стремиться, к чему мы должны идти и для чего готовить должны кадры.
Але попри те, що Р Ф залишається залежною від західних технологій, через санкції отримати їх вона хоч і може, але з великими труднощами. І обмежень стає все більше, на щастя.
Спочатку WhatsApp, а тепер ще й Telegram. У Р Ф почали відключати популярний месенджер. Вже кілька днів він сильно гальмує. Так Кремль вирішив боротися з НАТО. Принаймні так перебої у роботі пояснює депутат Держдуми Гурульов.
Наверное, защита информации – это одна из составных частей борьбы между нами и странами НАТО. Поэтому здесь по-другому у нас, наверное, не получится. Я понимаю, что многим это доставляет неудобства, в том числе и мне, потому что у меня есть свой телеграм-канал, который люди читают. Но, тем не менее, есть веление времени, есть те угрозы, которые исходят по защите информации.
І поки росіяни, навіть пропагандисти скиглять через блокування соцмережі, влада каже їм потерпіть. Нам то на Росію все одно, новини вони, судячи з усього, не читають, але все-таки питання до того, чим керувався Кремль у такому рішенні, виникають навіть у нас. Бо вони вистрілили собі у ногу. Блокування Телеграм може завадити російській П П О відбивати атаки дронів.
Старлинки умерли, Телеграм глушат. Как воевать? Голубями!
Крім того, через блокування месенджеру росіяни не дізнаються про атаки дронів, про що вже говорить губернатор Білгородщини Гладков.
Доброе утро, дорогие друзья. Вчера мы все увидели с вами, что Телеграм очень сильно замедлился, за что переживаю.
Блокування Телеграму вже прокоментував його засновник Павло Дуров. Він порівнює Росію з Іраном і каже, що у Кремля нічого не вийде. У росіян мінус ще одна Ер Ес Зе Ве. На Запорізькому напрямку Сили оборони України вночі знищили ворожу Ер Ес Зе Ве Б М двадцять сім «Ураган». Наші полювали на установку кілька місяців, адже саме вона системно обстрілювала регіон і нещодавно атакувала Хортицький район Запоріжжя. І от полювання принесло результат.
За даними розвідки, такі установки для Росії на вагу золота, їх залишилось всього до десяти одиниць. Вартість однієї установки може сягати десятки мільйонів доларів. Тепер мінус одна. Кілька місяців наші військові полювали на неї. Ворог постійно змінював місце дислокації, намагався сховатися, але марно. Знайшли в тимчасово окупованому Токмацькому районі і ювелірно знищили.
Але це ще не все. Маємо вражаючі результати роботи Ес Бе У. За місяць перехоплювачі підрозділу «Альфа» знищили понад триста ворожих Бе Пе Ел А «Молнія». Саме ці дрони окупанти активно застосовують для атак на передові позиції, техніку та особовий склад Сил оборони України. Іспанія посилює українське П П О. Мадрид передав Україні радіолокаційний комплекс «Ланза Ел Те Ер двадцять п'ять». Ця система здатна виявити цілі на великих відстанях та фіксувати малопомітні об'єкти, як шахеди, так і ракети на низьких висотах. Але має система ще одну фішку.
Система дуже мобільна і облаштована фазованою антенною решіткою, яка покращує роботу в умовах активної радіоелектронної боротьби.
Перевозити комплекс можна вантажівкою або літаком і працювати з ним на різних територіях. Таким чином зменшується небезпека ураження систем ворожим озброєнням.
Ланза інтегрується з комплексами П П О «Петріот», «Насамс» та «Айріс-Т». До речі, свого часу Україна просила такі радари у С Ш А, але нам відмовили. Але це не єдине посилення і зміна у роботі нашої П П О. Видання «Атлантік» пише, що Україна створила власну лазерну П П О і вже найближчим часом вдасться нейтралізувати одну із найбільших загроз безпеці – рої шахедів. Таку зброю на планеті мають лише кілька країн, і ми серед перших. Детальніше Катерина Колган розповість.
Масштабна перебудова протиповітряної оборони та посилення армії. Володимир Зеленський після тривалої наради з головнокомандувачем, керівником Генштабу та міністром оборони оголосив про фактично перезапуск з нуля системи П П О в окремих регіонах. Глибокі зміни незабаром торкнуться всієї системи захисту неба.
Багато змін відбувається зараз в роботі протиповітряної оборони в окремих регіонах. Фактично повністю перебудовується те, як працюють команди, перехоплювачі, мобільні вогневі групи, весь компонент малої протиповітряної оборони.
Але зміни торкнуться і контролю за дронами, зброєю та людьми на фронті. Міністерство оборони та командування вже готують пакет рішень, які мають реально посилити Україну. Деталі обіцяють розкрити, коли все буде на сто відсотків готове.
Зміни будуть. Це стосується також контролю за забезпеченням фронту дронами, зброєю, найголовніше – особовим складом. Саме люди, люди – це ключове питання, тренування, а також реальне поповнення бригад. Міністр оборони України разом з військовим командуванням готуються і готують відповідні рішення. Те, що посилить Україну і зможе вирішити наявні проблеми.
Україна не чекає лише зовнішньої допомоги, а й створює власний антидроновий купол, дешевший аналог ізраїльського залізного купола. Видання The Atlantic випустило матеріал, де йдеться про те, що в Україні розробили лазерну систему П П О «Санрей». Журналіст Саймон Шустер нещодавно побував на випробуваннях, побачив усе на власні очі і описав цю розробку. Втім, поки що немає жодних відео чи фото. За його словами, система поміщається в багажник авто, не видає звуку чи видимого променя, монтується на даху пікапа і нагадує великий телескоп з камерами. Під час демонстрації оператор скомандував «вогонь», і за лічені секунди тестовий дрон спалахнув, ніби вдарила невидима блискавка, а потім упав вогневою дугою. Розробники створили Sunray приблизно за два роки за кілька мільйонів доларів і планують продавати по кілька сотень тисяч за одиницю. І це лише частина пакету. Окрім Sunray, до українського щита входять дрони-перехоплювачі, надруковані на три де принтері, вуглеволоконні клони найкращих російських ракет П П О та колісні роботи з кулеметними турелями та ланцюговими гарматами. На розробку Зеленський поставив жорсткий дедлайн – зробити усе до літа. За малу П П О відповідає новопризначений заступник командувача повітряних сил Павло Єлізаров.
Спочатку він хотів відмовитись через нереальні терміни, але, як йдеться у статті, його переконав міністр оборони Михайло Федоров. Мета зрозуміла – не витрачати дорогі ракети на дешеві шахеди, а нейтралізовувати їх рої дешево і масово. Поки що жодна з цих новинок не збиває балістику, але проти дронів і крилатих ракет Україна вже наблизилась до прориву значно далі, ніж рік тому. Також паралельно йде розмова про спільні підприємства з іноземцями, щоб виробляти зброю в Європі й не залежати від вразливих заводів в Україні.
Після гучного викриття корупції в Енергоатомі новин по Міндічгейту не те щоб багато, але вони все ж є. Та ще які. Поки ми задаємося питаннями, де ж підозри усім причетним до схеми розкрадання, НАБУ працює над екстрадицією головного підозрюваного Тимура Карлсона Міндіча. Про це розповів голова Національного антикорупційного бюро.
Коли ми е, всі заходи е, щодо можливості направлення екстрадиційного запиту будуть нами виконані, ми його будемо скеровувати в тому числі. І будемо працювати з, з Ізраїлем і з іншими країнами щодо екстрадиції е, особ, фігурантів даного кримінального провадження.
І до новин про Т Ц К. Представник Полтавського Т Ц К Роман Істомін розповів про те, що працівники військкомату під час роботи приховують свої обличчя. І роблять це тому, що вони не хочуть світитися у соцмережах.
А коли військовослужбовці Т Ц К закривають обличчя і знімають розпізнавальні знаки, ви не вважаєте, що це порушення, якщо в них є документи?
Я вважаю, що військовослужбовець, він людина і він може е, мати бажання, щоб його обличчя не показували в соцмережах.
Те, що порушуючи процедуру оповіщення громадян, службовці Т Ц К і так і так будуть у мережі, Істомін не згадував, але питання мобілізації все ж прокоментував. Каже, що добровільної мобілізації більше не існує.
Другий рік, навіть з двадцять п'ятим роком, це два абсолютно різних, е, мобілізація в цих роках, це два абсолютно різних процеси, це потрібно розуміти. двадцять другий рік, е, в принципі, фактично весь рік це були ще добровольці, ну, принаймні перша половина це однозначно. От, друга половина, якщо не добровольці, то це люди, які приходили за повістками, коли їх викликали, і е, призивалися за мобілізацією. Е, якщо ми кажемо двадцять п'ятий двадцять шостий рік, то е, ну, добровольці, якщо вони є, вони йдуть по рекрутингу. Мобілізація зараз не є добровільною, потрібно це розуміти. І порівнювати двадцять п'ятий рік і двадцять другий, е, ну, як на мене, це дещо навіть дивно, я б сказав.
Так, представник Т Ц К відповів на слова уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця про системну кризу у процесі мобілізації. Заявив, що порівнювати мобілізацію двадцять другого та двадцять шостого років дивно. Але це не єдиний камінь, який полетів у город Лубінця.
Я дуже часто чую е, критику, як не потрібно робити, але я чомусь е, не бачу е, пропозицій, як потрібно це зробити, щоб це всіх влаштовувало. Як зробити ці дев'яносто відсотків комплектування війська Так, як пропонує пан Лубінець.
Як то кажуть, напихав омбудсмену і екс-командир роти у батальйоні «Айдар» Євген Дикий. Він звинуватив Лубінця у зриві мобілізації.
Будь-яка дія або будь-яка недія, от будь-що, що людина, людина робить або не робить, має розглядатися через одну призму. Це сприяє нашій перемозі, чи це сприяє перемозі Росії? І якщо розглядати через цю призму, все стає насправді достатньо простим. І, е, на жаль, дії е, українського високопосадовця пана Лубінця, на жаль, об'єктивно допомагають перемозі Росії в цій війні. Ми це бачимо. Я не думаю, що він російський агент. Мені здається, ми просто бачимо яскравий приклад безвідповідальності. Ми бачимо яскравий приклад популізму, коли людині важливо, щоб е, е, от ті самі люди, в яких, як ви кажете, гостра реакція на словосполучення Т Ц К, щоб вони знали, що о, ця людина нами опікується, ми це потім пригадаємо на наступних виборах.
Як воно має працювати, у кожного своя думка, але в реальності мобілізація – тема скандальна і маємо тому свіжі приклади. У мережі з'явилося відео, де люди у формі виводять чоловіка прямо з лікарні. Сталося це у приймальному відділенні однієї із лікарень Луцька.
Прибери, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть. Діди мають стояти за землю. Діди мають стояти за землю, блядь, вашу. Руки убрали.
А от в Одесі ситуація протилежна. Там хлопець повалив на землю двох із трьох співробітників Т Ц К, які намагалися його затримати, і зміг втекти. Допомагав ухилянтам прямо у головному військовому клінічному госпіталі. Ес бе у та прокуратура викрили на схемі високопосадовця головного госпіталя зе ес у. У мережі пишуть, що йдеться про начальника Центру організації охорони та оборони об'єктів головного військового клінічного госпіталю Олександра Іванова. Так от, він, як встановило слідство, оформлював до свого підрозділу знайомих на фіктивну службу, а за це отримував доступ до зарплатних карток цих недовоїнів. З дві тисячі двадцять другого року посадовець на своїй схемі заробив понад два з половиною мільйона гривень.
Як встановило розслідування, фігурант оформлював до свого підрозділу знайомих, які у подальшому не з'являлись у держустанові та не приступали до виконання службових завдань. За матеріалами справи, серед його клієнтів був громадян призовного віку, який ухилялися від мобілізації. Після зарахування до оборонного відомства ці особи фіктивно оформлювались на військову службу.
Але є у нас ще одна історія про заробітки, дотичних до мобілізації. Колишній начальник відділу Мукачівського ер те це ка Сергій Іванина перед звільненням задекларував по сто двадцять тисяч євро і доларів готівки. А ще чотири квартири, п'ять земельних ділянок і авто. У Т Ц К він пропрацював більше десяти років. Як вдалося заробити статки, які перевищують доходи, питання відкрите.
Мені чхати на ветеранів. Це не мої слова, а очільника театру воєнних дій Алекса Боровенського. Як ви зрозуміли, цей театрал зневажливо поставився до військових, у чому його, власне, звинуватили.
Как тебе объяснить, дядьку, я на роботі. Ти думаєш, у мене нервний срыв? Я на роботі, я виконую наказ. У мене наказ зробити цю штуку, я виконую наказ. Мені насрать на ветеранів, там, і що, що то, людей. Я виконую наказ, я служива людина. Ти не поняв? Ти думаєш, у мене срыв? Он да, бо, бо роботи крайне много, але в тому департаменті, де я працюю, так працює. Ти робиш наказ, ти робиш, я роблю. Сорян.
Це відео Боровенський надіслав Володимиру Туці, ветерану російсько-української війни, нібито у відповідь на його прохання не погрожувати учасникам вистави «Стусанина» після того, як вони вийшли з проекту. За словами ветерана Іллі Мар'яна, причиною їхнього виходу стало саме неадекватне та некомпетентне поводження Боровенського із колективом. Боровенський, до речі, вже відповів на звинувачення зустрічними звинуваченнями. Він заявляє, що ветеран Ілля Мар'ян розбещує неповнолітніх. Звісно, ніяких доказів не надав. А щодо конфлікту, то каже, жодних погроз не було. Як би і що там не було, Нацгвардія України вже розірвала співпрацю із театром. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!